Я хотів би сказати свою чітку позицію щодо цього. Обстановка дійсно є складною, але вона не міняється вже практично два роки. Я чітко можу сказати і запевнити всіх людей, які живуть в Україні. Нам сьогодні не треба боятися змін, які є на Східному фронті. Нам треба вірити в наші Збройні сили України, які стали зовсім іншими. Ситуація міняється кожного дня, але ми готові на ті виклики, які сьогодні там відбуваються. Паніка про те, що хтось щось захопив. Я прошу всіх засобів масової інформації. Не треба ту паніку розповсюдити серед людей, тому що вона не відповідає дійсності. Я прошу звертатися з усіма цими питаннями до прес-служби Міністерства оборони. Де ви в будь-який час отримуєте вичерпану інформацію, правдиву інформацію. Нам нема чого ховати. Тому що, на жаль, дехто використовує ту інформацію і потім перекручує російські засоби масової інформації проти України. І в е, більшості своїх, в більшості випадків, та інформація абсолютно не відповідає дійсності. Ми, ми відкриті до цієї роботи і ми готові працювати.